Вітаю всіх на своєму каналі. Так, сьогодні у нас така мрачненька погода, туман. Ось зранку з'їздив, ставлю я ці єтера, ну, на живця спеціально. Таке не лізе він. Теж там по пару штучок, але щось думаю, може, поки вже такі серйозні морози, може, щось насобираю. Так, вчора був у місті. І завтра мені знов треба в місто. Все якось воно так. Вчора, до речі, ось людина мені зорала цю ділянку біля хати. Трошки так. Треба ще буде попрацювати, чи заганяти ще мотоблока сюди. Ось планую оцей і той загон посадити там часник. Але ще треба, я не знаю, чи цепляти фрезу. Фрезу до мотоблока, але щоб не позасовувати ці розори, бо потім буду вручну їх. Трактором їх не буде неможливо вже зробити. Коней у нас в селі там один якийсь чи два є, ну там це ж теж треба домовитись. У суботу в Вероніки день народження, теж щось треба приготувати, он, позвати якихось кумів, може там посидіти таке.
Я ж кажу, завтра мені знов в Олевськ, треба в ТЦК там і так далі. Ну, таке все воно із понеділка треба якось братись і садити цей часник. Це ось ці, ось цей і оцей планую садити. А той рік отут було і отут. Ну тут ще треба, ось бачите, оце таке, так воно ось виглядає. Треба ще допрацьовувати. Часу нема. Ще це день народження в Ніки, якось воно все так, все не в тему. І не в тему, що мені завтра ще треба їхати до міста. Це теж на цілий день, бо автобус приїжджає в село аж 3 години. Поки те все, да й нема коли що робити. Ну і оце новину ось людина теж зорала. Оту, що я запускав. Ось так воно виглядає такими скибами. Ну, новина є новина. Надо фрезою його перебити. Такі города. Так, мені сьогодні ще в сільраду їхати, але я б зараз їздив, але зараз у нас нема світла. Почали тільки з вчорашнього дня у нас відключати світло. Вчора вечором не було, не знаю скільки годин, 2-3. Навіть щось не звернув уваги. І сьогодні ось десь пів восьмої виключили теж. Зараз у нас 9, ще світла нема. Ну і, звісно, нема толку їхати в сільраду, там мені треба довідка. Я ж не знаю, є в їх там генератор, да навряд. І зараз ще в мене така робота, треба зарізати барана. Ну цього, звісно, я показувати не буду, бо я думаю, YouTube мене <laughs> не пойме. Да? Зараз зарізати барана, швиденько його розібрати. Може, на вечір вже обріжу, але на вечір знов світла не буде, не знаю. Зараз заріжу барана, розберу його по частинам. Якщо з'явиться світло, то значить їду у сільраду. З'їздив вже в сільраду, треба було. М'ясо якраз остило. Холодне м'ясо набагато легше обрізати. Ось баранина, вона така, жир такий він. Ну, хто знає, бо як тепле, то воно ще не так. Я думаю, таке вже показувати можна, бо я ніколи не показував. Думаю, що YouTube нічого не буде. Оцей жир з м'яса зазвичай зрізую. Він тут не треба. Ось Поки скидаю просто, я його ніде не використовую, можна собаці використовують для варіння його каші. Значить, це у нас ось дві такі задні ноги. Зараз я обріжу пльову лишню. І ось попросив там, щоб запекли на день народження, його замаринувати правильно. Запекти в духовці, в рукаві, отака штука. Я в своєму житті дуже багато мяса всякого їв. До речі, ось баранина одне із таких, знаєте. Смачне мясо, тільки головне, щоб було гаряче. Може, хто знає, баранина коли холодна, цей жир воно, ну, не дуже. Так, зараз ще наобрізати, ось взяв миску. І на вечерю свіжина посмажити, насмажити добрячу сковорідку м'ясця. Відварити ціленької картопельки, відкрити якогось салату. І буде смакота. Баран. Я стараюсь у таку пору оце планую, якщо ріжу, тому що вони зараз максимально жирні. Літом жарко, вони трохи не такі, ну а зимою вони вже на сіні, я більше нічого не даю. Мо хто скаже, щось треба якась там овес, зерно. Я ніколи не даю. Їм дай один раз того овса, і воно там буде в тому хліві ревти день і ніч. А деякі люди, знаєте, скажуть: о, не годує, не накосив і так далі. Коротше, ніколи я нічого їм. Сіно й вода, все.
Зараз ось. Значить, на жарку забираю, звісно, зразу вирізку. Це що зараз таке, де що саме. Ну, але тут, так як його не дуже багато, сковорідки тут ще не буде. Ще щось зараз виріжу з передньої лопатки. Хоча воно таке на лопатках, знаєте, трохи ці прожилки є, але то нічого. Барану ще й року не було, ще він таке м'ясо, знаєте, ще можна сказати, молоде. Саме те. Зараз обріжу, порубать те, що порубать, зложить зразу я зложую такі порції на супи, на борщі в такі пакетики і заложую в морозильник. І вже зразу потім надо на суп, достав того пакетика, зразу порція. Ось буде на каші баксу ще оці всі обрізки. Це ще буде теж, мабуть, підморожу і буду такими порціями. Так, ось і кінцевий результат мого, скажімо так, робочого дня. Тримав майже рік свого барана. Здавалось би, навіщо це все, да? Навіщо мучитись? Краще купити його в магазині. Але ні. Ось кращого цього нема. Як я вже казав, я дуже багато перепробував в своєму житті м'яса. Одне із таких, ну я не буду називати своїх там, що мені подобається, ну ось саме баранина одне із таких самих улюблених. Ось тільки зняв сковорідку з плити. Так, що то? І що мене ось цікавить, бо я, звісно, добуть то можу там, але от щодо приготування, мене цікавить печінка. Тому що печінку разом із всім м'ясом кидати не треба, треба чуть-чуть пізніше. От завжди хочу угадати. Ось кусок печінки. Бомба. Получилось. Тому що печінку, якщо її можна приготувати нормально, а можна з її зробити абсолютно непридатний до вживання продукт. То печінка, її просто чуть-чуть треба пізніше кинути.
Так, картопельку. Ось картопельку тільки-тільки ось відсадив. М'ясце чуть-чуть раніше досмажилось, але тримав на плиті ось, щоб було гаряче. І це вже от, кажу, печінка ось розломується, бо якщо її перетримати, вона робиться, ну, хто знає, резиново просто. Можна її зробити не просто резинову, а навіть дерев'яну. Що? Думали, що сьогодні виключать світло. Я не знаю, може ще і вимкнуть те світло. Але поки є, вже десь 8 година. Сьогодні у нас четвер. Планував сьогодні виложити відео, але вже, ну, не вийде. Я зазвичай 8 годин виложую, вже буде відео завтра. Всім, хто за столом,
Смачного.
Смачного. Хто не за столом, ідіть в холодильнички, щось там шукайте. Дуже-дуже все, я ж кажу, мясо одне. Хто пробував баранину одне, ну, для мене це одне із таких самих-самих таких смачних, саме смачне мясо. Все, як я казав, що життя барана зводиться ось до одного моменту, щоб ось повечеряти. Звісно, ще все це зложиться в морозильник і буде ще кидатися в супи, у борщі. Але ось оцей момент, ось вечеря з донькою, я думаю, що це найважливіше. Колись воно їй згадається в її пам'яті, відкарбується десь у пам'яті. Все. Всім дякуємо, хто нас сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.
Всім пока.